Вітаю, друзі! Брифінг присвячений викриттю фейків та інформаційної війни, яку веде держава-агресор проти України. Почнемо з того, як протягом останніх днів Росія. Проводить масовану інформаційно психологічну спецоперацію з тим, щоб звинуватити Україну в начебто намірі застосувати так звану брудну бомбу. Цей сценарій розгортається за всіма законами жанру. Спочатку неназвані так звані анонімні джерела державного російського агентства РІА Новості» повідомили про те, що, начебто, Україна має такий намір. Після цього це повідомлення почали тиражувати. Блогери, які виступають на майданчиках російської пропаганди з аналогічним інформаційним посилом. наприклад, на каналі Russia Today виступив так званий експерт центра військово-політичної журналістики Борис Рожин, який заявив, що, начебто, Україна збирається створити так звану брудну бомбу для симуляції ядерного удару Росії по Україні. З тим, що потім з цьому звинуватити Росію. Далі більше в роботу вступає міністр оборони Шойгу, який обдзвонює міністрів оборони Британії, Франції, Сполучених Штатів та Туреччини з аналогічним посилом, але без прямої мови тільки в повідомлення згадують про цей, начебто, намір української сторони. Ну а далі вже інформація, де від першої особи виступає спікер Державної думи Володін, який тиражує те саме фейкове повідомлення. Про, начебто, підготовку Україною цієї самої брудної бомби, київський режим поручив ученим атомщикам создати грязну бомбу, продовжує обстріли критичної інфраструктури атомних електростанцій, провоцирує гуманітарну катастрофу. Стверджує спікер парламенту Росії, офіційна посадова особа. Після цього за логікою аналогічні меседжі мають поширити міністр закордонних справ та сам президент Росії для того, щоб інформаційна психологічна спецопраця була оформлена в повне кільце прокрутки цього інформаційного фейку. Україна не планувала, не створювала і не буде створювати жодних брудних бомб. А робиться це з єдиною метою. Типова підготовка до операції під фальшивим прапором, як це постійно робить Росія, коли звинувачує в злочинних діях. Тих проти кого вона сама ці злочинні наміри створює? тому Позиція України незмінна. Захід має дуже серйозно поставитись до цих заяв та упередити будь-яке використання зброї, яка має масовий характер враження проти України. А тим часом в самій Росії дедалі яскравіше та відвертіше проступає справжнє обличчя головних пропагандистів, які, не соромлячись, називають речі своїми іменами, показують характер цієї війни, яку вони ведуть проти України. Це геноцид. Зокрема. Виступає на офіційному державному каналі їхній офіційний журналіст та блогер Антон Красовський, який заявляє на весь світ про те, що виявляється, українських дітей треба просто вбивати. Про це він сказав в прямому ефірі, коментуючи заяву про те, що українці, мовляв, вважають окупованими території, які захопила Росія. Що на це заявив офіційний російський державний блогер? Та під таких надо було. Сказав, що москалі оккупировали і одразу прямо бросаешь в ріку з бурним теченням. Це цитата. Ще одна цитата: в смірекаву хату забивать і жечь этих дітей. Це пряма мова. повторюсь, офіційного державного російського пропагандиста, який виступає з такою подачею на офіційних державних російських каналах. Це підтверджує, Росія веде проти України геноцид, і це потребує найжорстокішої реакції з боку цивілізованого світу. Крім Красовського, російська державна пропаганда продовжує використовувати дискредитованих спікерів, які поширюють абсолютно пропагандистські наративи. Вкотре в ефірі Російського державного пропагандистського телебачення з'явив так званий, начебто, американський колишній розвідник Скот Рітер, який просував потрібну Росії інформацію. Нагадаю лише, що цей Скотт Twitter. На території США раніше засуджувався за злочини сексуального характеру і навіть відбував за них покарання у в'язниці. Нема нічого дивного, адже виступати на боці Росії ніхто з притомних людей не погоджується. Далі Росія продовжує інформаційну війну, стверджуючи, що, начебто, для звільнення окупованих територій Україна використовує іноземних найманців в той час, як сама Росія використовує найманців з числа власних зеків, яким відверто стверджують, для них це квиток в один кінець, бо вони йдуть на. Війну і там помирають або продовжують сидіти в тюрмі. Так от, державні пропагандисти заявляють, що, начебто, для звільнення Запорізької атомної електростанції натовськими кураторами сформірований отряд около 200 іностранних найомників, американські, і британські морські піхотінці. Це брехня, яка Покликана служити одній меті виправдати військові поразки Росії на полі бою та повторювати наратив, що мовляв на території України Росія воює не з Україною, а з країнами НАТО. При цьому на цю тему є анекдот про те, що НАТО цю війну ще не ступало. Звичайно, жодних найманців з боку країн НАТО на території України немає. А ця інформація є черговим інформаційним вкидом. Також звертає на себе увагу використання російськими пропагандистами аргументу на користь мобілізації до російської армії, крім зеків, туди пропонують брати також людей, які не платять аліменти. Таким чином підтверджується те, про що ми і так знали для росіян служити в армії і воювати проти України. Це аж ніяк не почесна місія, а покарання. Зокрема, цитує себе такий собі продюсер Йосиф Пригожин в ефірі. Страна 5. Если человек не готов брать ответственность за детей, то пусть отдает свой долг государству. Поддержал идею отправки элеменщиков на фронт. Ну і наостанок традиційне підтвердження того, що російська пропаганда намагається перекласти відповідальність за майбутні проблеми з енергопостачанням в Європі на самих європейців та їхні уряди. Так, російська пропаганда почала публікувати запрошення до так званих російських культурних центрів на території європейських країн для того, щоб там. Цитую зігрітися, оскільки температура в оселях європейців буде нижче, ніж очікується, через енергетичну кризу, яку спровокала сама Росія. Типова тактика гвалтівник запрошує жертву до себе в гості. Відповідь може бути лише одна: російські культурні центри це не про культуру, а про шпигунство. Зокрема, як свого часу було встановлено ФБР, яке звинуватило керівника російського культурного центру у Вашингтоні. у Шпигунстві традиційний заклик не вестися на ці інформаційні провокації, не довіряти російським пропагандистам, а довіряти виключно українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українській місцевій владі, українському політичному та військовому керівництву. До зустрічі.